Слава Україні! Сьогодні ще будемо і далі говорити про лохину. Підживив я свою лохину сульфатом амонію, а зараз треба зробити профілактичну обробку лохини від хвороб. Бо так нам розказували раніше, що лохина нічим не хворіє, не то, але зараз пішли дуже багато насаджень лохини і на присадибних ділянках, і на полях, і почали поширені хвороби. І для того, щоб там маса є хвороб, і гниль ягод, і антракноз, і чорна гниль, і дуже-дуже багато. І для того, щоб на нашу ділянку хвороба не прийшла, треба її гідно зустріти. Тобто зробити профілактичну обробку своїх насаджень. Я в тому році вже трошки спізнився був, бо робив уже, коли побачив хворобу, то був антракноз, такі почали засихати ягідки, і урожай був на деяких сортах не дуже втішний. І в цьому році вже хочу зробити профілактичні обробки для лохини. Починаю я першу обробку, коли квіткові бутони вже починають видвигатися з бруньки. Це буде перша профілактична обробка. Обробляю я мобілом. Це такий препарат, який має діючу речовину таку саму, як і хорос. І він починає працювати від плюс 5 градусів. Там норма його для ягідних і плодових культур 3 грама на 10 літрів води. Ну, я даю 3 грама на 8 літрів води і гарно таким електричним пульверизатором гарно обливаю всі брунячки, всі стебла і навіть субстракт навколо лохини. Я маю там 20 кущів лохини, мені вистачає тих 8 літрів на цю кількість лохини. Так що, хто вирощує лохину, не займається профілактикою, той буде потім спасати свою хворобу від захворювання. А то я вам вже скажу, не так-то просто, бо вже й не хочеться дуже часто тою хімією користуватися, бо вже почне наливатися ягода, вже починають ранні сорти достигати, якраз тоді, коли високі температури і вологість повітря починають поширюватися ті такі гнилисні захворювання.
І потім вже починаємо до біологічних препаратів звертатися, але там треба, щоб після того не йшли дощі, бо біологічні препарати працюють тільки до першого доща. Дощ змив, все, вже треба по-новому обробляти. Так що раджу вам обробити свою лохину, от коли низькі температури, у фазі отакого розкриття бруньки мобілом або хорусом. І коли вже лохина відцвіте, там уже температура буде підніматися. Є такий системний препарат непоганий. Забувся, як же ж він. Ну, якимось ще системником тоді обробити від хвороби, коли після цвітіння. Ну і я вже більше, ну так думаю, що не буду обробляти. Ці повинні дві профілактичні обробки захистити мої насадження лохини від хвороб. Так що така інформація. А, і препарат нагадав, Топсин М. То японський препарат, системник, непоганий, я працюю ним по персикові, по абрикосу, по яблуні. Він працює дуже добре. Я думаю, що він буде допомагати і нашій лохині. Так що дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!